Запрошую Віктора, однокласника Сергія.
Я думаю, що для нас всіх найбільше слів сьогодні говорить Сергій. Як треба любити близьких, як треба любити Україну. Тяжко говорити. Я вчився з Сергієм в другій школі, не раз був в нього вдома. Можу сказати, що Сергій був гарним другом, гарним однокласником. Тому хочу передати родині, яка в скорботі сьогодні, співчуття від нашого класу, від всіх однокласників, від моєї родини, родини Семенюків. Дякую вам за героя. Хай Господь потішить вас. Дякую.